Говорили, балакали з дві тисячі десятого у Чернігові тільки й розмов про розвиток туризму. Тодішня профільна заступниця міського голови Анна Романова привозила до міста цілі делегації. Їм розказували про туристичні принади і потенціал. І от шість років по тому разом зі своєю наступницею Ольгою Хоніч, нинішня нардепка, вирішила дослідити, що ж насправді приваблює туриста в Чернігів, що подобається і чого б хотілося, та звідки дізналися про місто.
Якщо ми вже орієнтуємося на те, щоб створити Чернігів нарешті туристичним, треба все робити ефективно. В ефективному менеджменті є поняття створення, ну, етапів створення стратегії. Перший етап – це, звичайно, дослідження ринку. Для того, щоб щось розвивати, нам треба зрозуміти, хто на сьогоднішній день приїжджає вже в Чернігів.
Наступниця Анни Романової на посту гуманітарного заступника міського голови поруч за одним столом. Тепер вони разом працюють над розвитком туризму. Майже десять місяців на посту і, каже, пора починати працювати над стратегією.
Треба написати стратегію розвитку туризму та промоції міста для Чернігова. І сьогоднішня наша зустріч – це, можна сказати, перший етап для створення такої стратегії. Щоб написати якісну стратегію, потрібно провести якісні дослідження, аби вивчити сам туристичний ринок міста Чернігова.
Щоправда, бюджет затверджували, коли вона вже була на посаді, але грошей у ньому на проведення досліджень нема. Допомогти вирішили у технологічному університеті, щоб попрактикувати студентів.
Допоможе нашим студентам, це будуть студенти, які навчаються за спеціальністю маркетинг, безпосередньо прийняти участь в цих дослідженнях, провести анкетування, спробувати себе. З іншого боку, це зможе нам допомогти в практичних умовах засвоїти ті теоретичні знання.
Тож на День міста і протягом святкувань, окрім усного опитування на вулицях, анкети залишать ще й у готелях, а стимулюватимуть їх заповнювати можливістю виграти романтичний вікенд. Анна Романова каже, очі на проблему відкрилися в Києві.
Ми думаємо, що про Чернігів знає весь світ, ми думаємо, що про Чернігів знає кожен киянин, але я, так як зараз я більшу частину свого життя в зв'язку із роботою проводжу у столиці, моє уявлення про уявлення киян про Чернігів змінилося. Тобто я та думала, що про Чернігів знають усі кияни, як про нього можна не знати. А я вам просто скажу без досліджень, що більшість киян навіть не розуміють умовно, де знаходиться Чернігів.
Краще пізно, ніж ніколи, а ще ліпше вчасно. Опитування в самому кінці турсезону – це перший крок до початку. Скільки реально треба часу на написання стратегії розвитку туризму і за який час вона з'явиться на столах у депутатів міськради, невідомо. Нагадаємо, з весни цього року триває написання стратегії розвитку всього міста, а туризм – її складова.